Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати дуже смачні, соковиті, пухкі, гарні, ароматні біляші, запечені у духовій шафі. Страва корисна, готується швидко, просто, легко, тож починаємо готувати. У чашу міксера розбила одне яйце. До нього додаю чайну ложечку солі та додаю чайну ложечку цукру. Перемішую вінчиком. Додаю сметану 20% жирності 100 грамів. Наливаю сюди молоко. У мене молоко тут домашнє. Виберіть найвищу жирність, яку тільки побачите. Чим жирніше, тим смачніше буде. Молока 200 мл. Беру львівські дріжджі активні 15 грамів. Перемішую, щоб вони повністю розчинилися у теплому молоці. Наливаю сюди олію соняшникову рафіновану 50 грамів і просію борошно. Вимішую тісто тістоміс 10 хвилин на максимальній швидкості міксера. Якщо ж ви вимішуватимете руками, то вам знадобиться хвилинок 15. Звертайте увагу на консистенцію свого тіста. Тістоміс гарно вимісив тісто. Подивіться, яке воно еластичне. Саме таке воно і має бути. Борошна тут 500 грамів. Зараз накрию чашу міксера харчовою плівкою і поставлю у тепле місце підходити на 1 годину. Тепле місце – це у мене духова шафа, завчасно нагріта. Я її вимикаю і ставлю туди на рушничок чашу із тістом. Зверху теж накриваю рушничком. Поки підходить тісто, підготую начинку. Тут у мене м'ясо асорті, куриця і свинина. Фарш домашній, він був заморожений, тож я його розморозила. До фаршу додам цибульку дрібно нарізану 70 грамів. Та на дрібній тертушечці сюди потерла часничок 7 грамів. Додаю сюди сіль 1 чайну ложку з гіркою, або це 10 грамів.
Додаю сюди паприку копчену чайну ложку і додаю перець чорний мелений 1/5 чайної ложки. І усе разом добре перемішуємо. А ще наливаю воду 50 грамів. Так начинка буде соковитішою. Тісто добре підійшло. Не липне до рук. Потрібно його зважити. Вага 900 грамів. Силіконовий килимок притрусили борошном, викладаємо на нього тісто і ділимо його на 15 частинок. Кожна частинка буде вагою 60 грамів. Тепер беремо по одному колобки, розкатуємо качалочкою. Начинку ще раз добре перемішуємо, щоб вона була однорідною. Та викладаємо її ложечкою на вже розкатане тісто. Тісто збираємо по краям докупи. А всередині залишаємо дірочку.
Ось такий гарний відкритий біляш у нас з вами виходить. Продовжуємо формувати наступні біляші. Поки доліплюємо біляші, ось ці, які вже наліплені, накриваємо рушничком. І тим часом нагріваємо духову шафу до 200 градусів. А ті, які не влізли у деко, накриваємо харчовою плівочкою. Змащувати будемо біляші жовтком від одного яйця і додаю до нього столову ложечку молока. Добре разом перемішую. І даною сумішшю змащую зверху біляші. Духова шафа вже нагрілася. І відправляємо туди нашу страву випікатися на 200 градусах. Випікалися біляші 30 хвилинок. Слідкуйте за своєю духовою шафою. Можливо, вам знадобиться часу менше або більше.
Подивіться, які гарні вийшли біляші. Начинка соковита, як виблискує, а тісто пухке, як пір'їнка. Так і хочеться їх швидше скуштувати. Смачно! За смаком ідеальні, по солі, по спеціям, просто чудові. Дивіться, які вони гарнесенькі, рум'яні. Готуйте за цим рецептом. Будь ласка, діліться цим відео зі своїми подружками, робіть репости у соціальній мережі. Це допоможе у розвитку каналу. Я дуже-дуже буду вам вдячна. Для мене це щастя, коли мої рецепти вам стали у пригоді. Готуйте для своїх рідних, близьких, хай вони харчуються смачними, корисними домашніми стравами. Тим більше це так просто. Смачного!